Доброго, ми з України. Продовжимо про зв'язки героїв. Значить, як правило, для того, щоб виграти бій, от на сьогоднішній момент люди грають по-різному, але досить часто використовують ударну трійцю. Тобто три герої різних кольорів, які, ну давайте, ай, тут мало їжі, шкода. Зараз пошукаємо щось більш жирнішого по їжі. Ну так, та ні, тут слабенький дуже. Хоча чим слабший герой, тим легше буде це все діло продемонструвати. Та що ж, дайте мені, ну добре. Кисямбо, ні, Кисямбо тут не піде. Ну, в принципі, піде Кисямбо, тільки ми зараз зробимо ось так. Ми зробимо, візьмемо сюди Дейспела. Юстика візьмемо. Ось <clears throat> там зв'язок трьох героїв. Серед них один звичайний бронеріз, інший стихійний бронеріз і ще один шотер, який буде приговорювати після всіх зрізів, приговорювати якогось героя в команді суперника. Значить, ну, погнали. Розкошелимося на флягу і поїхали. Так, що ми бачимо? Бачимо 7 камінців. Це вже хтось зарядиться, але мені все рівно для щастя потрібно 9. Так, а що ж мені зробити? О, якщо я зараз отаке накидаю, щось боюсь, що я можу поплатитися, але давайте. Для гарного спецефекту. Раз, раз. Угу. І три камінчика я закидаю. Так, тільки всі історії зараз біда, що в мене не заряджений. Мені потрібно зарядити диспела. Так, я його таки зараз заряжу. І тоді можна буде про щось говорити. Значить, першим ділом ми це все діло диспелемо, знімаємо. Далі ми ріжемо стихійну броню 1500. Ну да, половину він не зніме, Артіо в повну силу вдари. Значить, ріжемо стихійку. Чому стихійку? Тому що після зрізу стихійку понад 50% захисту ми забрали. Далі б'ємо Артіо, вона так лупить ні в року.
Там залишилось, ну, досить мало. І зараз велике питання, кого мені забрати: Кисямбо чи Кану? Ну, мабуть, таки Кисямбо. Я не впевнений, чи відлетить Кана з чотирьох червоних камінців, але надію, що відлетить. Тобто ми позрізали і далі самого небезпечного героя, в даному випадку це центр, забираємо цим героєм, останнім шотером. Тепер наша задача, як правило, з камінця, ну, камінь бафнути, я надію, що з камня зараз Кана відлетить, бо в неї зріз, ще й там кріт спрацював за рахунок Юстиніана. Ось. І що далі? Коли в нас більш-менш прочищено, ми можемо прокидатись, навіть якщо зараз стукне Ангрбода виживе, це не критично, бо вона вб'ється в контратаку Енгуса. Ми можемо там накидати ще міньйонів, відхилитись і таким чином прочистили собі он. Двох героїв забрали фактично після заряду основної ударної трійці. І все. І далі фактично ми можемо прокидатися всередину, нічого не боятися, там, в незалежності, коли ми зарядимося, все одно рано чи пізно ми вже дорозбираємо героїв суперника. Так, як це ми зробимо? Ось так зробимо. Зараз кристал зелений складемо. І, мабуть, на цьому маємо прощатися. Так, одного забрали, сюди накинули. Можна було, звичайно, не так почекати, щоб Джейтос зрізав, але це вже не важливо, це вже виграшний бій. <clears throat> Ну, Енгусом добрали. Це була якби демонстрація, як це працює. Які можуть бути збірки? Зараз я зайду до своїх героїв і покажемо. Значить, заходимо в герої, в команди. Так. Може бути збірка от слідуюча, наприклад, три герої, серед них основний ударник — це Саєрвея. Перед цим у нас є ударник, це Дейдре, яка бафає атаку. Є ріжчик Каїті і Саєрвея, яка вона буде забирати вже під бафом. І під зрізом вона буде забирати вже героя суперника. Можна використовувати В ідеалі, звичайно, герої, які б'ють по трьох. Але таких героїв досить мало. От, типу, щоб була там Артіо, навіть не Артіо, Янавасапха, Артіо, чому я не взяв, не знаю. І, наприклад, той самий Верцингеторик. От цих три героя, якби ще був стихійник, який ріже по трьох, це було б взагалі ідеально. Ну, але в мене проблема зі стихійниками. Отаких три героя. Це там два різних зріза. Серед синіх героїв це може бути, наприклад, стихійник, от типу Людовіка. Ріжчиків серед синіх вистачає. Наприклад, може бути там Титанія. І основний там герой, який добирає, ну, Марена не дуже. Наприклад, хто там, Селеста. Тобто стихійний зріз, після цього Титанія більше зріже, в неї там є свій прикол. Вона зріже, хрупкості накине і Селеста добере. Або там не Селесту брати, а брати якогось героя, який б'є по трьох, якщо у вас такі є. В ідеалі, звичайно. Якщо у вас там ріжуть масово, б'є по трьох, це, наприклад, ось Грунгнір. Тобто ця трійця має або бафатись, або максимально різатись, щоб останнім героєм добиралося. В цій всій історії важливо що? Щоб всі ці герої приблизно однаково заряджались. Досить часто беруть, наприклад, ще до прориву там Сіф беруть. Сіф повільна, коли в неї не було прориву і вона базово заряджалась з 12 камінців, а, наприклад, основний ударник у вас якийсь швидкий герой, ну, типу Абзу, ну, такі зв'язки не працюють. Тому що важливо в цій зв'язці одночасний заряд героїв. Тобто потрібно ставити героїв, навіть якщо ви ставите середніх, то їх потрібно розкручувати до того, щоб вони заряджались. Ну, максимум різниця це 3 камінці. Так, де той Людовік? Людовік. Тобто треба розкручувати. Ось у нас два середні герої, їх потрібно. Ну, у мене і. Ні, Грунгнір без емблем, він не зарядиться. Тобто Грунгніру треба давати там 28-й, ще плюс оцю біду, як це вона називається? А, посух.
Для того, щоб вони всі одночасно зарядилися. Далі може бути зв'язка героїв з двох героїв. Тобто, а для цього треба мати відносно імбових героїв. Тобто, наприклад, може бути стихійний ріжчик і, наприклад, гарний шотер. Гарний шотер може бути, ну, не знаю, Пазузу той самий. Може бути ріжчик гарний, це, наприклад, у мене Антарія і Сайкаса, гарний шотер. І хіл, наприклад, іншого кольору. Хто там? Ньорд. Ні, Ньорд буде перетинатися. Антарія бафає атаку. Хай буде Седна. Седна. Значить, тепер дивимось. Главний ударник хто в мене? Пазузу. Тут, значить, йому обов'язково треба загони, щоб вони сильніше били. Цей друг треба максимально його розкрутити, бо він середній, але він прорваний, він зарядиться ще раніше Пазузу. В цій зв'язці, наприклад, потрібно, щоб Сайкаса зарядиться за рахунок загонів семи камінців, а Антарії потрібно давати мантію, щоб вона теж заряджалась семи камінців, якщо там буде якась певна кількість ходів. Аж для того, щоб на вірочку, то треба мати ще один загін по мані вкачаний, якого в мене немає. Ну нічого, ми це переживемо. Значить, це є. Ой, який шикарний цей каскар. Давайте це треба на практиці показати. 5,6. Годиться. Значить, повертаємось сюди. Погнали в бій. Ці всі історії, якби не зовсім команда підібрана саме під цього суперника, тому що в цій всій історії мав би бути диспел, але побачимо. Можливо, Антарія в мене зіграє зараз як диспел. О, чудово, зараз є кристал. Ми буцаємо і нічого не зірвалося. Тобто, дивіться, як це все працює. Ми ріжемо Антарію, вона наносить там 700, грубо кажучи. Ну, жирний кисямбо не нанесла. Але є 50% зрізу, вона бафає атаку Сайкаси. І Сайкаса під зрізом, ну, має цих 1200 забрати. Значить, бубуц, вона забрала 1700. Отак десь воно працює. Так, далі ми можемо що зробити? 7-7. Ай, пазік в мене не зарядиться, я щось не подумав. Ну, нічого я не пороблю. Ще й Толік зараз може мене підрізати.
Так, що ми можемо в цій всій історії зробити? Так, щоб гарне. А, там ще й кукулькан на плечі, та ти що? Так, трун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ми можемо потягнути час, але просто як ми сів зарядимо, це не є добре. Трин-тин-тин. Так, ні, будемо в Толіка кидати, а там далі щось думати. Значить, тут полетіло, вважайте, 4 камінці, дивимося, що він робить. Ну, це було передбачувано. Так. Оп, от чудово. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Під сів є ще камінці. Тому ми робимо отак. Б'ємо, ріжемо стихійку. Далі закидаємо під зрізом і ще й під бафом Антарії. Ай, ну трішки я <laughs> перестарався. Ну що ти зробиш? Якось так. Якось так. Ми зараз зарядимо ще раз і доберемо. І тут нам хіл практично не знадобився. А не факт, що доберемо. Можливо, і не доберемо, тому що бафи поспадали. Да. 24. А як ми можемо? Ніяк ми не можемо. Можемо відгребти. Ну добре, відгребемо, потім доберемо. Тобто, до чого це я показую? Що зв'язка атакуючих героїв може бути як три герої, так і два герої. Але для цього потрібні імбові герої. Тобто, ну, досить гарні ріжчики, як правило, це п'ятірки-стихійники. В ідеалі, щоб вони ще були диспелами. От Антарія — це ідеальний в цьому плані герой. Потім, так, давайте подивимось. Ось так, у нас повернення легенд є. Ну, ось Антарія. Ідеальний герой. Вона диспелить, вона лупить і вона зріз накидає 50%. Після неї може будь-який герой гарний шотер, якщо там у вас більш-менш оборони по силі однакові, може добрати. Ну, з Титанією там дещо інше. Вона краще в зв'язці працює, коли 3. Чому? Тому що їй для того, щоб вона правильно працювала, їй потрібно, щоб був дебаф на супернику. От в неї зріз, коли Просто вона ріже 35 і 20 хрупкісті. А от коли вона після якогось дебафу на супернику, то вона вже ріже 50, хрупкість 35. Почекай, хрупкість в неї не міняється, 20. Ну да, так 35-20, а так 50, 35. Тобто там сумасшедший зріз. Після такого зрізу вже добрати, ну, любий шотер добере. Давайте ще, може, трішки щось полистаємо. Хто тут поки що не бачу. Ну, стихійний. О, барон. Барон ідеальний. От він в парі з кимось, з якимось гарним шотером, тим самим Енгусом, вони мають забирати. Він же ж ріже зразу, ну, він зразу диспелить, потім лупить досить пристойно, потім зрізає стихійку. Тобто в парі з гарним шотером, навіть Сігурдом, вони мають забирати там під 2000, ну півтори. Тобто, як правило, поки ви заряджаєте десь камінчиком, коцаєте героя суперника і далі добираєте. Але для цього, щоб там парна зв'язка працювала, ви маєте розуміти шкоду, яку наносить ця пара. Тому що з трійцею простіше. Трійця, як правило, забирає навіть сильнішого на 500 по силі героя суперника. Тобто Дурін, наприклад, ріже просто броню, далі якийсь там, не знаю, той самий Людовік ріже броню стихійну, ну, краще якогось стихійника поярче, ніж може бути працювати ось Олорун. Він також може працювати якби в парі, бо він дає стихійний зріз. Ну, про це, можливо, ми в майбутньому поговоримо, бо багато чого. Там Сів гарно зрізає костюмована і з якимось шотером, ну, 99. Ну, це має бути покоцаний герой, наприклад, в парі з Абзу вона має забирати. Які, ну, в першу чергу, це герої, які ріжуть стихійку, тому що стихійка зрізається у багатьох героїв більше, ніж наполовину. Тому що, наприклад, той самий Хаген, він ріже всього-навсього на 34% броні. Він не зможе працювати от в повноцінній двійці. В трійці він працювати буде. Коли ви, наприклад, кимось бафнете атаку, потім Хагеном Зріжете броню, а потім ким лупанете якимось шотером. Уль може працювати як друга одиниця, як основний ударний там шотер. Недолік, наприклад, двійки в тому, що ви, як правило, забираєте лише одного героя. Але якщо у вас в команді дві таких двійки, то в принципі цього достатньо. Ну, ось там стихійник, який може, наприклад. Ну, бажано, щоб стихійник ще сильно бив. Це тут також Артур, він середній, його можна прорвати, в принципі, нормально. Він з шотером гарно зайде, тому що він б'є якби досить нормально, зрізає 54. Тобто це не складно так підібрати, от такі двійки, але це знову ж таки ці двійки, наприклад, дві двійки і хіл, вони будуть працювати проти не досить противних оборон. Або, навпаки, імбових оборон, наприклад, тих самих кукульканів. Тому що, як правило, стоять там хіли. Якщо у вас є варіація знайти як мінімум на полі один з двох кольорів, для того, щоб цією двійкою винести там або центр, або винести одного з кукульканів. Ну, на цьому поки що дякую за увагу. Будемо продовжувати.